Вітаю! Новини четверга до вашої уваги. В студії Світлана Комлєва. Про головні теми випуску дивіться в анонсі. До виборів лічені дні. Як працюють в окружних виборчих комісіях. Готові на всі сто. На Закарпатті тренуються бійці Айдару. Зима на носі, підготовка до опалювального сезону. Все для комфорту школярів, нові парти для першачків. Нова святиня в Ужгороді освятили міжконфесійну каплицю. Візитівка міста – парк Перені у Виноградові. За кілька днів вибори до парламенту. Люди визначаються, за кого віддадуть свій голос. Тим часом в окружних виборчих комісіях настала гаряча пора. Як готуються до всеукраїнського волевиявлення в шістдесят восьмому виборчому окрузі, дивіться в сюжеті.
Хоч до парламентських виборів в Україні залишається ще декілька днів, в О В К номер шістдесят вісім, яка охоплює Ужгород та Ужгородський район, робота кипить. У четвер завезли бюлетені.
Ц В К, я рахую, з деяким невеликим запізненням передає нам документацію, але в загальному, ну, ми готові. Завезені виборчі бюлетені, значить, по одномандатному виборчому округу, по загальнодержавному багатомандатному виборчому округу.
Як повідомляє голова О В К, на сьогоднішній день робота триває майже без серйозних проблем. Однак зазначає, до деяких Д В К було надіслано не сто відсотків бюлетенів.
Є деякі дільниці, по яким кількість бюлетенів не відповідає тій кількості виборців, які зареєстровані на сьогоднішню дату, але у телефонних розмовах із представниками Ц В К вони, ну, переконують в тому, що це питання вирішується, бюлетені додруковуються і будуть довезені, ну, до нас, а відповідно ми передамо дільничним виборчим комісіям.
Тож у неділю двадцять шостого жовтня, як зазначають в О В К, всі Д В К будуть відкриті та працюватимуть у звичайному режимі. Явка виборців, сподіваються, буде висока, адже прийти на свою дільницю і проголосувати – обов'язок кожного громадянина.
На Закарпатті відкрили навчальний центр добровольчого батальйону «Айдар». Охочих воювати тут чимало, всі вони з різних регіонів України. Вже за кілька тижнів військові відправляться на схід, але спершу бойові навчання. Чому вчать добровольців, бачили наші журналісти.
Ще вчора ці хлопці жили мирним життям, а сьогодні вже з автоматами у руках і в бойовій готовності. Війна в Україні змусила небайдужих залишити свої сім'ї і йти захищати рідну державу. Недосвідчених бійців на схід одразу не відправляють. Спершу вони проходять навчання у відповідних центрах. Тренувальний табір добровольців батальйону «Айдар» діє і на Закарпатті.
В нашем центре проходят подготовку люди из Луганска, из Донецка, и Центральной Украины, со Львова, отовсюду. Местные также само проявляют желание.
Доброволець В'ячеслав Серпокрилов приїхав вчитися військовій справі не з нудьги. В минулому він успішний підприємець із Луганська, тепер солдат Айдару.
В мой дом как в один момент ночью ворвалась армия террористов, которые взяли в заложники моего отца, мою маму. Отец у меня инвалид, э, который в этот период получил инфаркт. И моего племянника резали на глазах у моей мамы, тоже пожилой, прямо у меня дома. И я уверен, что любой мужчина э, должен встать на защиту своей семьи, своей родины. Поэтому я являюсь добровольцем батальона «Айдар».
Центр відкрили на околиці гірського села. Вчать добровольців тут досвідчені інструктори, які вже воювали в зоні АТО.
Эта местность э, позволяет, это высокогорная местность, она м, ну, позволяет максимально получать те нагрузки, при которых потом э, на Донбассе, где равнинная местность, намного легче переносится, ну, нагрузки будут намного меньше.
Колись на місці центру підготовки була турбаза. Тепер тимчасово територія у чотири гектари у розпорядженні військових. У таборі є все необхідне для бійців. Потребують тільки спецформи, теплого одягу та продуктів харчування. Днями небайдужі закарпатці передали добровольцям центру продукти харчування і теплі шкарпетки від майстринь Тячівщини та Рахівщини, які зігріють не тільки тіло, а й душу, адже зв'язані власноруч.
Местные жители, ну, откликнулись и помогают, даже бабушки там несут все, все, что у них есть, яблоки там, все такое.
Навчання бійців Айдару проходять у стислі строки, адже ситуація в зоні АТО загострюється, а новини зі сходу невтішні.
К сожалению, новости не радостные, каждый день одно, одни и те же. Э, Никакого перемирия по сути нет. Война продолжается, прямая, открытая. Э, Каждый день. Каждый день идут обстрелы, каждый день гибнут ребята, каждый день гибнут не только военные, но и мирное население. Более того, все это сопровождается ужаснейшей пропагандой, которая не несет в себе ничего, чтобы соответствовало действительности. На этих территориях оккупированных осталось очень много людей, которые не согласны с тем, что там сейчас происходит, которые постоянно подвергаются пыткам, насилию, у которых отбирают дома, отбирают автомобили, отбирают их бизнес. И государство пока не в состоянии защитить этих людей. И мы считаем, что наша миссия в том числе и освободить наших э, побратимов, наших соотечественников, соотечественников от той мрази, которая сейчас над ними издевается.
За кілька тижнів айдарівці відправляться на схід. Обіцяють повернутися додому живими і здоровими і не відступлять, доки не звільнять окуповані території.
Під люстрацію мають попасти ті, хто забрав право голосу в бійців АТО, заявив народний депутат Віктор Балога. Політик каже, люстрація – це звичайно добре, хоч і не відчувається, що вона в Україні нарешті вступила в силу. Поки що єдиний результат від дії закону, який ми чекали більше двадцяти років, анонсоване урядом звільнення тридцяти дев'яти чиновників. Але що робити з депутатами, які забрали у захисників держави право голосу? Адже це було зроблено свідомо, виходячи з конкретних політичних інтересів. І що найцікавіше, серед учасників цієї змови не лише регіонали, тушки і комуністи, а й депутати з партії Майдану, наголосив політик. Виникає питання, хто нашкодив країні більше – той, хто підпадає під люстрацію за формальною ознакою, але не зробив нічого злого, чи той, хто цинічно, показово, брутально забрав право впливати на владу у тих, хто віддає за наш суверенітет найцінніше – життя і здоров'я. Так кого потрібно люструвати, наголосив Віктор Балога. На Ужгородщині виявили смертельні пристрої. До Ужгородського райвідділу міліції зателефонував директор одного з товариств, яке знаходиться в селі Малі Геївці, і повідомив, що під час проведення земляних робіт знайшов артилерійський снаряд та гранату, вкриті корозією. Слідчо-оперативна група та піротехніки встановили, що це мінометна міна та граната Ф один часів Другої світової. Смертельні знахідки вивезли на полігон та знешкодили. В Ужгороді накрили підпільні гральні автомати. двадцять другого жовтня на одній з вулиць Ужгорода працівники міліції вирішили перевірити діяльність одного з товариств. У приміщенні, яке орендує фірма, правоохоронці знайшли сім електронних гральних автоматів без будь-яких маркувань та номерів, на які не змогли пред'явити документи. Як виявилось, товариство працювало без відповідних на те документів. Наразі електронні пристрої вилучили, а стражі порядку встановлюють власника орендованого приміщення. Словаччина згідна збільшити реверс газу в Україну на газопроводі Вояни-Ужгород. Україна запропонувала газотранспортному оператору Словаччини розширити потужності реверсу пального та перейти до великого реверсу, який зараз блокується транзитним контрактом «Газпрому». вісімнадцятого жовтня був встановлений новий рекорд завантаження газопроводу. Україна отримала понад двадцять сім з половиною мільйонів кубометрів газу з території Словаччини. Нафтогаз сподівається, що словацький оператор підтримає якнайшвидше впровадження нової технології і збільшення потужності газопроводу. Чи готове Мукачево до опалювального сезону? Про це говорили на нараді в міській раді. Присутні прозвітували про стан готовності котелень та озвучили проблеми, які вже були вирішені протягом підготовки до зимового періоду.
Перший заступник Мукачівського міського голови Ернест Нусер скликав нараду, щоб дізнатись про готовність Мукачева до опалювального сезону. До розгляду були включені питання, що стосуються всіх закладів, які підтримують життєдіяльність міста. Представники «Закарпатгазу» відзвітувалися перед присутніми, готові надавати газ.
На виконання розпорядження голови обласної адміністрації було створено наказ по ПАТ «Закарпатгаз» і по Мукачівській філії розроблені відповідні заходи. Ми відповідно до договірних умов повинні і мусимо забезпечити газом абонентів. Тобто ми подачу газу могли забезпечити і літом.
Але е, ряд процедур повинні пройти певних кожна організація підприємства, в тому числі і бюджетні установи.
За словами представників Закарпаттяобленерго, проблем із електропостачанням також не має виникати.
Електроенергія є, так що не обмежується. І зараз ми проводимо таку сумісну роботу з І Т В-сервісом, перевіряємо, значить, живлення багатоповерхівок, а саме розпредщити, котрі живлять ці будинки. Де виявляємо дефекти, зразу то той же день устраняється.
Кожен з присутніх представників закладів культури, освіти і медицини прозвітував про стан готовності котелень та озвучили ряд проблем, які були вирішені протягом наради.
Ми провели, як я кажу, звірку годинників напередодні початку опалювального сезону, зимового сезону. В принципі, вся інформація про готовність, про підготов-, про стан підготовки, вона щотижня нам подавалась, ми відповідно в область її даємо. Сьогодні ми зібрались для того, щоб ще раз разом всі служби, які мають відношення до утримання і забезпечення життєдіяльності місця, міста, працювали синхронно, працювали злагоджено.
Також перший заступник міського голови зазначив, під час коротких осінніх канікул буде тестовий запуск котелень, щоб виявити, чи не буде проблем із системами опалення на об'єктах. Саме після канікул, якщо середньодобова температура знизиться до відповідних показників, котельні увімкнуть на повну потужність.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Все для комфорту школярів, нові парти для першачків. Нова святиня в Ужгороді освятили міжконфесійну каплицю. Візитівка міста, парк Перені у Виноградові. Нові парти для першачків. двадцять першого жовтня постійна комісія обласної ради затвердила перелік шкіл для постачання комплектів шкільних меблів першокласникам. Для потреб навчальних закладів за кошти обласного бюджету придбали триста комплектів. В один комплект входить п'ятнадцять столів та тридцять учнівських стільців. Заклади освіти Ужгорода також отримали нові шкільні парти.
Цього року у мережі навчальних закладів Ужгорода відбулись суттєві зміни. Кількість учнів на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік збільшилась на чотириста вісімдесят три. У зв'язку із цим виникла потреба в додаткових учнівських партах та стільцях.
Таке суттєве збільшення мережі, воно веде до нестачі учнівських місць. Ну і якщо бути відвертим, за ці всі роки, доки розвивається освіта міста Ужгорода, доки функціонують навчальні заклади, оновлення матеріальної бази закладів, я маю на увазі саме відносно шкільних меблів, парт і стільців, не відбувалося. Минулого року ми вперше отримали за кошти обласного бюджету частину шкільних меблів.
Враховуючи потребу освітньої сфери обласного центру, Закарпатська обласна рада ухвалила програму, за якою всім навчальним закладам Ужгорода закупили шкільні парти разом зі стільцями. Кожен навчальний заклад отримав спеціальний сертифікат на п'ятнадцять парт та тридцять стільців.
Так сталося, що ми очікували реалізацію програми до першого вересня, ну, в зв'язку з тим, що в державі, ви бачите, що відбувається, не буду на цьому акцентувати увагу, то нам вдалося зараз в цей момент ці отримати меблі, тому о, всього було закуплено триста комплектів і було розподілено десь пропорційно процентному співвідношенню учнів.
Обласна рада допомагає освітянам не вперше. Наприклад, в Ужгородській загальноосвітній школі номер два за кошти обласної ради перекривають дах та оновлюють фасад.
Дбаємо про те, щоб школи не протікали, міняємо дахи, намагаємось міняти парти. Одним словом, робимо все, що можемо, щоб підтримати тих, хто цього потребує.
Тож відтепер за трьома сотнями новеньких парт шістсот першокласників зможуть отримувати нові знання. Закарпатська обласна рада зі свого боку буде й надалі допомагати в забезпеченні освітян всім необхідним для навчання майбутнього покоління.
У Мукачеві також вручили сертифікати на нові парти усім без виключення школам. Першокласники міста навчатимуться у більш зручних умовах.
У Мукачівській міськраді вручили сертифікати на нові парти усім без виключення школам. Нові меблі вручили від Закарпатської обласної ради. Загалом для потреб області за кошти обласного бюджету придбали триста комплектів парт.
Дякуючи тим позиції депутатам, в тому числі і тут присутніх, що дійсно ми чітко поставили завдання за чотири роки зробити все для того, щоб у початковій ланці були нові парти і стільці. Розумієте, чому за чотири роки? Починаємо з першого класу наступного року, знову з першого, але діточки будуть за чотири роки, початкова ланка, всі парти, всі шкільна мебель замінена.
Сертифікати вручили директорам навчальних загальноосвітніх шкіл міста депутати обласної ради Михайло Мотильчак, Ернест Нусер та Андрій Балога. За словами Михайла Мотильчака, були такі школи, де десятиліттями не змінювали обладнання.
Згідно рознарядки, яку було розглянуто і погоджено на профільній комісії обласної ради, місто Мукачево отримало двадцять п'ять таких комплектів. Комплект – це п'ятнадцять парт і, відповідно, тридцять стільчиків.
Парти можна буде регулювати, аби вони відповідали росту учнів, щоб під час навчального процесу дітям було комфортно. Відтепер у Мукачеві першокласники вчитимуться за новими партами.
Наступного тижня черги на кордонах з Угорщиною можуть значно зрости. Поліція Угорщини попереджує, у зв'язку з погіршенням погодних умов та довгими вихідними, які пов'язані з відзначенням Дня всіх святих, трафік на дорогах збільшиться. Це може призвести і до більшого терміну очікування на контрольно-пропускних пунктах. Так, зокрема, на ка пе пе «Захонь-Чоп» уже з неділі слід очікувати, що пасажиропотік значно зросте. Час очікування на кордоні може тривати від шістдесяти до ста двадцяти хвилин. Особливо напруженим трафік буде з двадцять дев'ятого по тридцять перше жовтня. Щодо вантажних автомобілів, то час очікування може навіть перевищити дві години. Значно швидше можна перетнути кордон через ка пе пе Берегшурань-Лужанка за тридцять-шістдесят хвилин. Однак вантажівкам тут проїзд заборонений. Відповідно, для легкових автомобілів рекомендують альтернативні маршрути через ка пе пе Барабаш-Косино, він відкритий з восьмої до двадцятої години, а також Лоня-Горонглаб-Дзвінкове, що діє з дев'ятої до сімнадцятої години. Час очікування на кордоні до тридцяти хвилин.
На території Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака відкрили та освятили міжконфесійну каплицю святого Йосифа. Святиню на території лікарні побудували ще у тисяча дев'ятсотому році, однак в радянські часи її зруйнували. Новозбудована каплиця максимально повторює архітектуру своєї попередниці.
Каплиця святого Йосифа на території Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака готова приймати пацієнтів лікарні. Освятив відбудовану міжконфесійну каплицю єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан. У своїй проповіді владика побажав усім медикам закладу ревності у служінні хворим.
Хочу побажати всьому колективу, працівникам, всім лікарям, всьому медичному персоналу, щоб безкорисливо з любов'ю служили.
Капличка святого Йосифа – це відбудована копія колишньої каплиці, зруйнованої тоталітарною радянською владою у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Збудували її у тисяча дев'ятсотому році за кошти з пожертвувань у розмірі чотирнадцять тисяч корун. Тут служили сестри милосердя ордену святого Вікентія. У каплиці відправляли щоденні богослужіння римо- і греко-католицькі священники.
Покопавшись в історії, ми вияснили, що в лікарні був храм, була каплиця велика, і в лікарні проводили богослужіння, ну, декілька конфесій. Справа в тому, що архітектура нової каплиці відповідає повністю архітектурі старої каплиці. З четвертого квітня була освячена земля цього року, і, як бачите, сьогодні ми святили вже каплицю.
Як зазначив головний лікар обласної лікарні, освячена каплиця міжконфесійна, екуменічна. Тут зможуть молитись представники усіх конфесій.
Пісні, танці та вірші на патріотичну тему. В Мукачеві працівники еколого-натуралістичного центру влаштували свято осені. Не забули під час концерту пригадати події сімдесятирічної давнини визволення Мукачева від фашистів. Участь у концерті взяли як школярі, так і відомі закарпатські письменники.
Починати виховувати патріотичні відчуття необхідно з найменшого віку. Для цього двадцять другого жовтня в актовому залі ЗОШ номер десять еколого-натуралістичний центр Мукачева організував концерт, присвячений сімдесятиріччю визволення міста від фашистських загарбників. Одночасно вирішили провести свято осені. В концерті взяли участь як школярі з усіх шкіл міста, так і визнані письменники.
На це свято ми залучили дуже багато вихованців шкіл нашого міста, які займаються в гуртках екоцентру.
Ми прийшли сюди, значить, і я, і члени літературного об'єднання «Рідне слово», будемо читати вірші, буду співати пісні на наші е, слова, е, значить, і про осінь, і про е, значить, визволення Мукачева.
Діти власноруч готували костюми та потрібну атрибутику. Запросили на свято відомих діячів культури, батьків та вчителів. Вшанували старих ветеранів, на честь яких лунали оплески, адже ці люди як ніхто знають про жахи війни. Твори декламували запрошені гості концерту. Вірші звучали від патріотичних до душевних, присвячених матерям.
Моя тема буде Мукачево, і буде одна тема, я хочу дуже прочитати діткам про маму, тому що мама – це є найдорожче у світі. І я думаю, що кожна дитина і кожна доросла людина дуже цінує це, і вона тим росте. І це невід'ємна частина нашого життя.
За словами організаторів та учасників, такі заходи допомагають виховувати у школярів національні та патріотичні почуття.
Це дійсно має бути обов'язково, патріотичний дух потрібно виховувати з маленьких років.
Відпочинок по-європейськи або як у Виноградові планують створити парк за всіма світовими стандартами. Для цього не потрібні нові зелені зони. Відновлюватимуть вже існуючий парк баронів Перені. Що зміниться та чим приваблюватиме відвідувачів оновлена відпочинкова зона, дивіться в сюжеті.
Закладений понад століття тому парк, як і колись, залишається чи не головною зоною відпочинку у місті. І якщо раніше тут могли прогулюватися виключно аристократи, то зараз це місце доступне для всіх. Особливо полюбляють його діти. Проте не так давно парк ледь не втратили. Тривалий час за ним не доглядали, листя не підмітали та не вирубували чагарники, через що насадження нагадували швидше зарості.
Практично по парку пройти було невозможно. Крім тут площадок детських і все. Значить, першу ступеньку, що ми зробили, ми парк розчистили. Лісники прийшли, все зрізали. Помагав, помагав весь город. Ми розчистили. Перша. Друга стадія була, ми покликали лісопатологів з Львів лісозахисту. Вони определили нам, які дерева хворі, які не хворі.
Аби врятувати історичний парк, спеціалісти із Львівського лісотехнічного університету розробили план реконструкції зеленої зони.
Тут гуляли дами.
На карті схемі позначили всі дерева, а їх тут понад півтори тисячі.
По великому кругові кавалери на лошадях.
Одні підуть під пилу, інші спробують врятувати. Проте головна мета – відродити ті насадження, які наприкінці дев'ятнадцятого століття заклав власник палацу, а заодно і тогочасну традицію.
Перень отсюда виїжджав, от у нього тут була конюшня. Він отсюда виїжджав і катався на лошадях по цьому великому кругу. Так? Затем у них був круг, де вони гуляли э, постепенно, как говорят в моем родном городе Одессе. Гуляйте постепенно. Значит, дамы шли сюда по этой дорожке и по этому малому кругу, вот он, гуляли дамы тут. Ми хотімо возродити е, цю традицію.
В оновленому парку більше не буде аварійних дерев та неприбраних зон. Натомість він поповниться декоративними кущами, широкими клумбами екзотичних квітів та першим в області газоном таких розмірів, що відповідатиме всім світовим стандартам.
Європейський парк означає, тут живуть нові дерева, старі дерева, а під деревами росте трава.
Є спеціальна канадська трава, яка росте під, в тіні. І на, і на тій траві приходять люди, як в Європі, розстелять своє одіяло, сіли, общаються з внуками, общаються між собою, там подальше молоді цілуються і так далі.
За найоптимістичнішими прогнозами, парк не впізнають уже за перші десять років, що досить швидко, враховуючи специфіку та масштаби запланованих робіт. Тож у скорому часі для містян парк Перені буде найкращим місцем відпочинку.
На сьогодні це всі повідомлення і вже завтра дивіться про таке. Дідівське ремесло. На Хустщині відроджують ковальство. Проблеми Тячівщини. Нарада з головою О Д А. Перехід на зимовий час. Це вся інформація на сьогодні. В студії працювала Світлана Комлєва. Дякую за увагу. Щасти вам та до наступної зустрічі в ефірі.